Усім привіт, дорогі підписники! Знаходимося в нашому саду і знову працюємо. Сьогодні проводимо збір пізньозимових яблук, таких як Гренні Сміт. Покажемо вам декілька сортів. Зараз проводимо збір Гренні Сміт. Ось таке воно яблучко дуже гарне. Дуже наша родина його полюбляє, воно дуже довго лежить, зберігається. Да? Від сонця може мати отаке червоний бочок. Да? Нам він, воно подобається трішки більше, ніж Семеренка, в нього такий цікавий смак. Яблуко пізньозимове. От полеже воно туди аж добре за новий рік, да? Березень місяць, і вони саме, саме, саме те, що треба. Зберігаються і в, в звичайному підвалі, і в прохолодному місці, де ви кинете без холодильника, зберігатися може аж до літа. Е, дивіться, е, чому вирішив показати саме отут. Е, пам'ятаєте відео, я показував обрізка яблуні на підщепі М дев'ять. Е, от якраз ми зараз стоїмо біля цього яб-, біля цієї яблуні, точно не пам'ятаю, чи ота, чи ця, ми робили обрізку. І я завжди стараюся те, що ми робили, да, потім показати результат. Для того, щоб люди розуміли, що який чекає результат. Звісно, врожайність в цьому році така собі. На деяких деревах середня, бачите, ось тут середня врожайність, на деяких трохи ме-, трохи меншої середньої, бо постраждали, вони постраждали від заморозку. Деякі сорти ви бачили, як добре вродили, а деякі, от зв'язано, видно, з періодом цвітіння, то тут трішки було враження морозом і маленьке яблучко підосипалось. Бачите, у верхній частині набагато краще навантаження, ніж у нижній. Ось такі наші яблучка. Ось покажемо вам, які ці яблучка, да? Да, друзі, і ще хотів показати, коли рвете яблуко, можливо, хтось не знає, да, то не тяніть його ось так донизу, а роб-, рвіть його отак на сторону. Тоді воно зривається із корішочком. Ось так на сторону легенько раз. І ось так робимо обрив, бачите, дивіться. І вкладаємо наші яблучка. Дуже гарної якості, бачите, Гренні Сміт. Подобається він нам і дуже добре зберігається. Також збираємо Фуджі підщепа М М сто шість. Бачите, таке собі середнє завантаження, молоденькі дерева, але подивіться, як зігнуло центральний провідник. Звісно, це не можна допускати, да? Це вже потрібно буде його вирівнювати ось так. Ну, зараз беремо урожайчик і, і ось так. Фуджі на підщепі М М сто шість. Бачите, дивіться, ось такий маємо врожайчик. Яблуко не сильно крупне, не сильно великий калібр. Ці дерева були пересаджені в трьохрічному, в двохрічному віці. Вони росли на одному місці, ми їх пересадили, і минулий рік вони стали як то у вегетації. Да? А цей рік все нормально, пішли, бачите, молоді прирости, коренева почала розвиватися, пішли молоді прирости і навіть дало нам гарний врожайчик. І навіть незважаючи на заморозки, є якесь яблучко. Ну і, друзі, перед вами Fuji Fubrax на підщепі Ем дев'ять, бачите, тут набагато вже він, скажімо так, більш окрашений. Бачите, яблуко повністю забарвлене. Набагато більший калібр. Пройдись так по яблучках, покажи. Молоденькі дерева, да, і подивіться вже, який результат. Якщо сказати, що перевантаження, то ні, бачимо гарні, гарні молоді прирости, гарне яблучко, ось покажи взагалі тут. Дивіться, яке яблуко. Дивіться, молоденьке дерево. І дало, бачите, гарні молоді прирости. Якщо гарний догляд за яблуком, якщо є волога, то воно і в другий рік може дати вже і, і плоди, да, і може дати гарні прирости, мати гарний розвиток. Бачите, ось тут. Вже настав час їх збирати, далі тягнути нема як, середина жовтня. І вже пізньозимові оці яблука ми вже е, збираємо. Що хотілося сказати, погода цей рік не дуже радує. Е, да, у нас днів десять, мабуть, з вісім-десять днів йшли дощі, не переставаючи. Просто лило так, що це просто щось з чимось. Дякувати Богу, ми перед цими дощами зібрали основний сад. Е, навіть грушу деяку приходилося збирати в дощі. Розкладали її, сушили, да, бо час уже її був збирати, вона легко відривалася. При вітрові вже дещо починало осипатися, а тут дощ за дощ лиє. І що зробиш? І бачили купа відео по професійних садах, де дощом збирали люди в плащах. Ну а що робити? Погода та, а воно не стоїть. Да, це пізньозимове яблуко, таке як Фуджі, таке як Гренні Сміт. Воно може ще висіти там, якщо є погода. Але ми вже вирішили зібрати, щоб вже зачистити сад і поставити його на зберігання. Тому, друзі, ось так. По яблуку цей рік непогано, ви бачили, показували попередні по саду, що, що вродило. Звісно, пошкодження морозами були, але на цей рік, дякувати Богу, і так. Зачистили вже повністю сад і вже сад буде готуватися до зимівлі. Далі будемо працювати на винограднику, будемо показувати багато цікавого, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Тема садівництва доволі таки цікава. Я думаю, що наші такі е, посередні відео, да, які ми знімаємо, де ми працюємо, буде заохочувати молодь до цієї праці, е, так як е, ми, українці, нація дуже працьовита, да, і е, стараємося займатися тим, що нам подобається. От коли тобі подобається вирощувати те яблуко, е, той виноград, то воно з душою, і тоді воно щось і виходить. А так, звісно, хто звертається, можемо дати якусь і пораду, що знаємо. Теж самі кожен рік прогресуємо, навчаємося і працюємо. Тому, друзі, всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал, розвивайте український контент, підтримуйте. З вами був Дімас Журбенко. Все буде Україна і до скорих зустрічей.